Бери бабу за руку.
Дитині вже є робота. Да, де ручка, де? Давай ручку, дай. О, це не ту ручку він мені дав.
Другу ручку дай бабі, другу. Ні, ні, оцю.
Де воно?
Оцю давай бабі руку. Все, і веди.
О, оце так. Веди бабу до хати. Оце, бачиш? Оце теж так відео треба зняти.
Угу.
Іди, Люда, відкривай. І взяло ж за ручку, та й так тісно за руку мене взяло. Моя кнопочка маленька, моя радість.
Покинули на мене двоє дітей. Що хоч, те й роби. Платоша, чого ж ти бабу покинув?
Я тобі вірю, Людо.
Платош.
Де він? Щоб там сходів не полетів, Люда.
Та він воно вже сидить у хаті. Бери бабу, заведи на кровать. Баба не бачить.
На ручку, заведи бабу на кровать, заведи. Правильно він веде мене, Люда?
Правильно.
Диви, повертає.
Покажи бабусі, де кровать її.
О, ось. О.
Попхни бабу, попхни бабу на кровать.
О, попхнув. Тьфу-тьфу-тьфу на тебе. Мале таке. Ну. Попхнув.
Все, поміг бабі, глядіть бабу, да?